Найкращий друг. Мишко не мав друзів. Хлопчик нудьгував, не хотів гратися, повсякчас скаржився матусі. Жінка вже давно помітила пригнічений стан сина. Але час минав, і нічого не змінювалося. Тоді мама взяла сина за руку, вони разом увійшли до вітальні, сіли одне проти одного у крісла, і мама почала. Припустімо, ти був би зовсім один у світі. Ні тата, ні мами, ні братів, ні сестер. Інші люди мають родичів, друзів, а ти сам. Та ось тобі запропонували мати когось одного. Хто б це був? Мишко не відразу зміг відповісти на це питання. Він трохи подумав, а потім все ж сказав. Тоді я хотів би мати такого друга, з яким можна грати. Як щодо вірного доброго друга на все життя? Це було б непогано, підтвердив хлопчик. А чи хотів би ти довіряти своєму другові? Чи має він бути сильним, аби тебе захистити? Продовжувала мама. Так, думаю, це також було б непогано, відповів Мишко. Отже, ти хотів би, щоб друг був милосердним, вірним, гідним довіри, сильним, а ще, можливо, навіть багатим? Саме так. Але хіба є такі друзі? Біблія стверджує, що ми маємо друга, який ближчий за брата. Він нас так любить, що ладен усім бути другом. Тобі, мені та всім людям на цій землі. Що глибше ми його пізнаємо, то більше його любимо. Чи знаєш, про кого я говорю? Думаю, це Ісус Христос, усміхнувся Мишко. Так, правильно, йдеться про нього. А зараз поміркуймо, який він друг. Насамперед, Ісус – друг милосердний. Адже одного дня Він полишив славу небес і зійшов на грішну землю, щоб урятувати нас від вічної загибелі. Христос народився в бідній родині і ріс так само, як усі хлопчики. Тому добре знає, що діти полюбляють найбільше, і як вони страждають від самотності. Коли Христос став дорослим, Він розпочав своє служіння людям, зціляв хворих, повертав зір сліпим, а слух глухим, воскрешав мертвих і скрізь свідчив про Царство Боже. Однак знайшлися ті, хто зненавидів Сина Божого, бо народ любив його і йшов за ним. Через заздрощі та злобу ці вороги добра вбили Христа.
Але й на хресті Ісус просив свого Небесного Отця пробачити тим людям, які не знали, що Він їхній друг. Коли тіло Христа поклали у гробницю, висічену в скелі, Він пробув там тільки 2 дні, а третього дня воскрес. За 40 днів після Воскресіння Ісус вознісся на небо, звідки й прийшов. Христос запевнив, що ніколи не забуде людей і завжди буде їхнім другом. Ми можемо довіряти Його Слову. Божий Син довів свою вірність і любов тим, що помер за нас на хресті. Також Ісус мудрий друг, а мудрого друга дуже добре мати, адже ми не завжди знаємо, як правильно чинити. А Христос усе знає та все бачить, усе розуміє, бо Він інший, не тимчасовий, а вічний, і був із Богом ще до того, як створено світ. Христос – учасник творіння, тому має ще одну Божу якість – Він – друг могутній та сильний. Ти ж, синку, казав, що хотів би мати сильного друга. Христос створив мільярди зірок, місяць і сонце, і зробив це словом, так говорить Біблія, Слово Боже. Ісус – багатий друг, бо йому належить усе, але Він також милостивий та довготерпеливий друг. Він готовий зглянутися і прощати нам, коли робимо щось лихе. Ти ж сам знаєш, як часто ми чинимо не так, як йому приємно, а він прощає, коли щиро перепрошуємо. Він не злопам'ятний друг, як це буває із земними друзями. Він не змінюється. Він завжди той самий, учора, сьогодні й навіки. Він не залишає нас. Він завжди з нами. Це як? Запитав Мишко. Як він може завжди бути з усіма нами водночас? Своїм духом, якого він послав на землю задля нашої утіхи та настанови, пояснила мама. Його дух викриває нашу гріховну сутність і веде до покаяння. Він утішає нас у нещасті, нагадує Божі обіцянки, допомагає свідчити про Господа іншим людям. Він спонукає нас молитися, спілкуватися з ним. І ми ніколи не буваємо самотніми. Ми служимо людям, і нам ніколи нудьгувати. Служачи Господу, ми не тільки зайняті, а й щасливі, бо ми знаємо, що тішимо свого небесного друга. Ось і зараз він шепоче у твоє серце. Мишко, будьмо друзями. Хлопчик радісно поглянув на матусю. Він знайшов свого вічного друга.